Спільно помолитися за перемогу і мир у Луцьку. Сьогодні зібралися голови обласних рад західного регіону. Після молитовної години очільники місцевих рад вирішували, як ефективно на обласних рівнях налагодити міжнародну співпрацю. Як це відбувалося, бачили наші журналісти. Вили на мовчання за загиблими, а далі спільна молитва за перемогу та мир, але визволи нас покаро бо твоє царство і сила і слава вікна. Ми, Господи, зараз в цій молитві приймаємо твій покров, твою славу на нас. У Волинській обласній раді сьогодні пліч опліч, духовенство, військові, освітяни, народні та місцеві депутати на молитовну годину завітала делегація голів обласних рад західного регіону. Владика Михаїл нагадує, майже шість століть тому саме в Луцьку був, як то кажуть, перший саміт європейських країн. Ці цінності європейської спільноти, як тоді, так і сьогодні, визначають два аспекти безпека і економіка. Якщо ми безпека розуміємо про те, що війна, якщо економіка, ми розуміємо благодійність, служіння. Настав час боротися за ці духовні цінності, відстоювати духовні цінності, тому що е, Росія зайшла на прю не лише за нашу територію, вона е, хоче здолати наші духовні цінності. Без Бога ми не зможемо подолати ту темряву ту воду, яка сьогодні на Україну. Тому я себе в Чу своїх двох синів, що молитися до Господа Бога. Для спільної молитви зустріч голів обласних рад продовжили у сесійному форматі. Найголовніше про що говорили: міжнародна співпраця саме на регіональному рівні. Учасники кажуть, жити як раніше уже не можна, бо надто високу ціну платять наші захисники на фронті. Треба будувати нову Україну. Великим проривом буде співпраця з міжнародними організаціями на обласному рівні, каже голова Волинської області. Ради Григорій Недопад є благодійні організації там Норвегії, Фінляндії, Данії, які готові далі допомагати, але хочуть допомагати точково. Що для нас це означає? Ми маємо як, напевне, певний гарант на території певної області це забезпечити. Чому звертається до нас? Тому що ми, як виборана влада, влада, яку обирали люди. Напевне, мають мають до нас більше довіри, аби в подальшому ми були тим гарантом, народним гарантом. Що та допомога, яка приходить від наших закордонних партнерів від наших закордонних донорів, вона дійсно доходила до адресата і дійсно до того адресата, який потребує очільниця Хмельницької облради ділиться своїми враженнями від робочої поїздки у Сполучені Штати Америки. Я скажу вам, що перший досвід в сполучених штатах, те з якими очима відкритим серцем. З якою риторикою, з якою кругом українською символікою, коли це просто непланова зустріч, і ми непланово зайшли у госпіталь і побачили у лікарів наші синьо-жовті стрічки нашого прапора? Так ми були дуже щиро вкотре здивовані відкритості і ключове справжності наших партнерів треба будувати співпрацю саме партнерську додає голова рівненської облради його тернопільський колега наголошує на необхідності зміцнювати контакти із українською діаспорою Ми були в Любельському воєводстві і ми їм це зауважили тому що на певному етапі ми зрозуміли що ну вони розглядають нас як якихось там сліпих котят які щось просять постійно ми їм сказали, ми хочемо бути партнерами, ми вам даємо руку, руку допомоги один одному, ми вам, ви нам. І е, я вважаю, що цю лінію нам треба теж відстоювати і цю самодостатність, самоповагу до першої черги до самих себе. Бо в нас дійсно тисячолітня історія християнства. Зараз маємо налагодити контакт. А тут же тут помо може більше допоможе з нашою діаспорою, яка є в Європі, яка є в Америці, і щоб ті всі українці, які там живуть, проживають, які, до речі, голосують, є громадянами Сполучених Штатів, так щоб вони виходили на ті акції, щоб вони вимагали від своєї влади, від своїх конгресменів, від своїх сенаторів. Давайте включайтеся, давайте допомагайте Україні. Бо та війна буде тривати до безкінечності, до останнього українців. Ну це ж неправильно. Нам треба терміново, негайно озброєння. Підтримка і тут ми теж маємо координувати. Можемо. А от результатом зустрічі голів обласних рад має стати напрацювання конкретних механізмів співпраці із міжнародними партнерами. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.